Станом на вересень місяць в Україні не передбачено жодних аварійних відключень. Але всі ми пам'ятаємо підступні ракетні удари Росії по енергоінфраструктурі України. Сьогодні ми запитаємо в калушан, чи готуються вони до ймовірних блекаутів цієї зими.
Ох, не дуже.
А можливо, вже задумались про те, що у вас є генератор?
У нас є генератор. Так.
А взагалі ще крім генератора щось є?
Інвертор, звісно.
Та не готуємося.
А якісь павербенки, щось такого купуєте? Чи зарядні станції?
Та є.
Є.
Є з минулого року.
Є.
Так.
А як думаєте, буде блекаут цьогоріч?
Думаю, скоріше за все буде.
Я думаю, що буде.
Ну, то поки що ніяк, але треба щось зробити.
А що, як ви собі це уявляєте?
Повербанк.
Так, треба купити.
Павербанк, а, наприклад, якісь станції зарядні чи щось такого плану?
Ні, лише павербанк, потрібно ще якісь, можливо, лампи на батарейках чи щось таке.
А минулої зими як у вас було все з блекаутами?
Досить спокійно.
На вас це не впливало?
Ні, не дуже.
Звичайно, готуємося.
А яким чином? Розкажіть, будь ласка.
Купуємо акумулятор, такий якийсь ватт на 300. Купуємо ліхтарі, які заряджаються від USB. Ось. Ну, таким чином ми якось.
А минулого року як були без цього всього прожили?
Ні, були ліхтарі, але не було акумулятора. Ну, якось так обійшлось. Ну, цю зиму, мабуть, буде не дуже буде. Я думаю, що буде гірше. Тому таким чином.
Поки що не готуємось.
А не думали, чи потрібно, чи не потрібно?
Ну, думали, звісно.
А яким чином, наприклад, ви собі якусь стратегію вибудовували підготовки, можливо?
Ні, ще не вибудовували.
Ще не вибудовували? Окей.
Ще ні. Ще рано.
А як ви якось готуєтесь до блекаутів ймовірних?
Наразі ні.
А коли будете готуватися?
Коли буде блекаут, тоді буду готуватися.
А.
Ми не маємо часу.
Ви не маєте часу.
Ми ніяк не готуємося поки що.
Ну як готуватися? Ми вже готові.
А як ви саме готові? З минулого року.